У малій галереї мистецького арсеналу відкрилася виставка молодого художника Микити Кравцова під назвою «Супер М». Микита Кравцов – наймолодший учасник програми «Генофонд», але він стрімко розвивається як художник. Арт-центр «Я Галерея» виступив партнером нового персонального проекту. Це перший проект, в якому художник відходить від живопису й бере до рук фотоапарат. На відміну від галасливого живопису Кравцова, його фотографії розмовляють. Причому відразу кількома голосами. Випробування нового ресурсу призвело до виникнення мультисюжетної роботи. Кожна з робіт проекту має дві історії і два сюжети. Дуель – подвійний фільтр. Таке захоплення багатогранністю, подвійним сенсом у художника виникло ще з дитинства, коли він у підлітковому віці отримував неймовірне задоволення від кімнати кривих дзеркал у парку атракціонів. Вона заміняла собою і кіно, і наркотики, і рок-н-рол, і сучасне мистецтво. Фотографія Микити наближена до психоаналізу, де він намагається підпорядковувати у собі хаос із вражень та дитячих спогадів, центральним персонажем яких є дідусь художника, супергерой і ціла епоха. Рідний Крим привчив його до моря, яке створило ритм і колір. Багаточисленні подорожі Кравцова збуджують його фантазію, провокують на переосмислення побаченого. Виникає вінегрет із вражень в одному знімку – перенасичення.